Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам історію, яка могла б бути сценою з фільму жахів, але, на жаль, стала страшною реальністю. Це історія про яскраву дівчину, яка була на порозі великого життя і була жорстоко вбита буквально в декількох кроках від безпеки рідного дому. Південний Кройдон, передмістя Лондона. Тихий доглянутий район із рядками цегляних будинків, де кожна вуличка здається знайомою і безпечною. Саме тут, у ніч на 25 вересня 2005 року, злочин змінив усе не тільки для однієї родини, але й для всієї країни. Світ 18-річної Саллі Енн Боуман зупинився і зупинився назавжди. Саллі була не просто красивою, вона випромінювала життя, усмішка, яка запалювала кімнати, і амбіції, які не знали меж. Вона мріяла про сцену, про глядачів, про кар'єру моделі і вже встигла зробити перші впевнені кроки до мрії. Її прийняли до престижної Brit School for Performing Arts, тієї самої, що подарувала світові Адель та Емі Вайнхаус. Вона жила скромно, винаймала кімнату, працювала, щоби самостійно себе утримувати. Але попри незалежність, залишалася дуже близькою зі своєю родиною. Часто приїздила до мами, завжди тримала зв'язок із сестрами. У той вечір вона була вдома, розслаблена, щаслива, доки не задзвонив телефон. Її сестра Ніколь запропонувала піти в місто, святкувати день народження подруги. Це мав бути ще один безтурботний вечір у компанії рідних людей, та він став останнім. Камери в барі зафіксували її, щасливу, усміхнену, яка сміється, танцює, насолоджується життям. А вже через кілька годин її закривавлене тіло лежало за сміттєвим контейнером на подвір'ї рідного дому, напівоголене, зі слідами жорстокості, що не піддається логіці. Це був не просто злочин, це була атака на саме відчуття безпеки, це був крик про допомогу, який ніхто не почув. Але ще гірше, за кілька годин до того цей самий нападник уже намагався напасти на іншу жінку, і це вказувало на одне – він не просто випадково натрапив на Саллі, він полював, і він був ближче, ніж хтось міг уявити. Саллі Енн народилася 11 вересня 1987 року в родині Лінди та Пола Боуманів. Вона росла в атмосфері любові, турботи й щирого тепла. У родині панувала довіра і підтримка, ті основи, що формують сильну, але чутливу особистість. Саллі була наймолодшою донькою, і, як часто буває, у ній поєдналася життєрадісність, відкритість і мудрість, що випереджали її роки.
З юності вона знала, чого хоче. Її приваблював світ сцени, мистецтва, моди. Та, попри юний вік, вона не літала в хмарах, вона діяла. Її прийняли до Brit School, справжнього осередку талантів. Водночас вона працювала моделлю, зйомки, подіуми, портфоліо – усе це стало частиною її звичного життя. Попри славу, яка вже починала сяяти попереду, Саллі залишалася звичайною дівчиною. Вона сміялась із сестрами, обіймала маму, любила каву вранці й музику в наушниках дорогою додому. Вона не шукала слави, вона просто хотіла бути собою і жити. Того вечора, 24 вересня 2005 року, вона була вдома, спокійна, трохи втомлена, у звичній родинній атмосфері. Аж раптом подзвонила її сестра Ніколь. У подруги був день народження, і вона кликала в місто. Саллі трохи помовчала, а потім усміхнулась. Вона швидко зібралася, нафарбувалась, обійняла маму на прощання. «Люблю тебе», – сказала Лінда. «І я тебе», – відповіла донька. Востаннє. У місті вона веселилась. Бар, музика, танці. Вона знову була тією самою дівчиною, щасливою, живою, повною мрій. Камери спостереження зафіксували її в той вечір, сміється, п'є коктейль, танцює з друзями. А потім кінець вечора, зниження темпу, повільне розсіювання людей. Вона виходить із бару разом із сестрою, і знову дзвінок. Це був її колишній хлопець Льюіс. Вони нещодавно розійшлися, і в неї залишилось відчуття незавершеності. Вона захотіла побачити його, взяла таксі назад у центр, і він під'їхав до неї. Вони говорили, сперечалися, емоції кипіли. О 4:15 ранку вона вийшла з його машини біля свого будинку. Льюіс поїхав, і вона залишилась сама. Лише кілька метрів від вхідних дверей, вуличні ліхтарі, тиша і хтось поруч. Сусід прокинувся від дивного невиразного шуму, потім короткий задушений крик. Він підійшов до вікна, але вулиця була порожня, тиша. Лише мерехтіння ліхтаря і легкий вітер. Він ще кілька хвилин стояв біля вікна у темряві, спостерігаючи. І саме тоді побачив чоловіка, який йшов уздовж вулиці, спокійно, без поспіху. Усе сталося блискавично, Саллі була заскочена зненацька. Її атакували не на вулиці, не в темному провулку, а буквально за кілька кроків від дому, де вона жила. Вона була по-звірячому заколота. Щонайменше 7 ударів ножем, 3 з яких пронизали її тіло наскрізь. Після смерті її ще й зґвалтували. Вбивця залишив її тіло, частково роздягнене, біля будівельного сміттєвого контейнера, як неживу річ. О 6:30 ранку інший сусід вийшов на двір. У тумані ранкового світла він побачив щось, що на мить здавалося манекеном. Але підійшовши ближче, побачив ноги, потім кров, потім жах. Він закричав. Тіло було нерухомим, холодним. Це була Саллі.
Поліція прибула миттєво, район перекрили, викликали спеціальну слідчу групу. Звичайний недільний ранок перетворився на місце найжахливішого злочину за всю історію південного Кройдону. На обличчях офіцерів шок. Те, що вони побачили, не залишалося просто справою. Це була особиста трагедія, що врізалась у пам'ять кожного. Це не було просто вбивство, це був акт патологічної жорстокості. І це означало лише одне: той, хто це зробив, зробить знову, якщо його не зупинити. Коли поліція постукала у двері Лінди Боуман, вона подумала, що це Саллі. Можливо, вона забула ключ, можливо, повернулась переночувати. Але коли Лінда відкрила, побачила трьох офіцерів. Їхні очі були наповнені тим, що не можна сказати словами. Один з них тихо запитав: «Ви Лінда Боуман? Вам знайома Саллі Енн?» Вона відчула, як серце стискається. «Це моя донька», – відповіла. І тоді її світ зупинився. Їй сказали, що Саллі знайдено мертвою, заколоту, напівроздягнену, поруч із будинком. Вона кричала. Розпач, який неможливо передати. Це був не плач, це був первісний крик матері, яка щойно втратила частину себе. В ту ж мить офіцери вирушили до її старшої доньки Мішель. Та, почувши звістку, наче відчула, як щось виривається з грудей. Того дня, скаже вона пізніше, щось залишило мене і більше ніколи не повернулось. Їм довелося формально ідентифікувати тіло. Це була страшна необхідність. Лінда згадувала: коли я увійшла до кімнати, подумала, це не вона. Волосся було темніше, ніж я пам'ятала, а потім я побачила її маленький носик, її веснянки. Це була моя дівчинка. Мішель ж розплакалась, закликаючи: «Мамо, розбуди її, будь ласка, розбуди її». Поліція негайно сформувала слідчу групу. Це мало бути звичайне вбивство, ревнощі, сварка, можливо, випадковість, але виявлені подробиці змусили команду відчути – це не побутовий конфлікт, це щось інше, щось глибше і страшніше. Слідчі одразу звернули увагу на останню людину, яку бачила Саллі, її колишній хлопець Льюіс Спростен. Він забрав її тієї ночі, вони сварилися в машині, і він був поруч у момент, коли вона зникла з поля зору. Його оголосили головним підозрюваним. Його знайшли разом із братом і другом, заарештували, допитали, взяли ДНК. Здавалося, справа майже розкрита, емоції, ревнощі, ніж. Але відповідь, яку отримали з лабораторії, змінила все. Це була не ДНК Льюїса, і вона вже фігурувала у справі, що 4 роки лежала в архівах. Хтось, хто вже вчиняв подібне, і не зупинився.
ДНК, знайдена на тілі Саллі Енн, не належала Льюїсу Спростену, але вона вже зберігалася в поліцейській базі. Її знайшли на місці сексуального злочину, що стався ще у 2001 році, всього за 1,5 милі від того місця, де через 4 роки загине Саллі. Цей старий випадок був дійсно моторошним. Жінка дзвонила з телефонної будки біля паркінгу супермаркету Теско. Несподівано до неї підійшов чоловік. Він не просто вчинив напад, він демонстрував абсолютну зневагу до людської гідності, до страху і сорому. Після того, як завершив своє, він спокійно пішов, залишивши за собою ДНК. Справа так і залишилась нерозкритою до того дня, коли ті самі сліди знайшли на тілі Саллі. І тут у детективів виникло ще одне страшне запитання. Якщо цей чоловік гвалтував у 2001-му, а вбив у 2005-му, що було між цими датами? І головне, скільки ще жінок стали його жертвами, поки він залишався на волі? Невдовзі найгірші підозри справдились. Менш ніж за годину до нападу на Саллі, інша жінка у тому ж районі на Сандерстед Роуд розмовляла по мобільному на вулиці, коли раптом до неї підійшов незнайомець. Єдине, що він сказав перед нападом – «Вибач», потім вдарив. Її врятував випадковий таксист, який під'їхав у ту саму мить. Нападник утік, прихопивши її телефон, але дзвінок був ще активним, і людина на іншому кінці слухавки чула все. А що ще жахливіше, крики жертви не ставали тихішими. Це означало, що він не зник, він спостерігав, ховався десь поруч. Поліція негайно склала фоторобот, портрет чоловіка у віці 25-35 років, середньої статури, з коротким темним волоссям. Фото розіслали у ЗМІ. Публіка була шокована, але попри десятки дзвінків, прориву не було. Слідчі знову повернулись до ДНК. Вони розуміли, це ключ. Але якщо особа нападника досі не встановлена, можливо, допоможе не він сам, а його родич. У районі було понад 6 тисяч адрес і майже 4 тисячі чоловіків, які відповідали опису. Почалась масштабна ДНК-кампанія. Кожна сім'я мала повідомити, хто проживає або перебуває у домі цієї ночі. Місто охопив страх. Вулиці опустіли. Люди замикали двері, вдивлялися в обличчя перехожих. Усі чекали, коли вбивцю нарешті буде знайдено. Але час ішов, а слідів не було. І він міг бути вже поруч і шукати наступну жертву. Березень 2006 року. Розслідування застопорилося. Минуло півроку з моменту вбивства Саллі Енн, і детективи, попри тисячі опитаних людей, ДНК-тестів і закликів до громадськості, залишались без імені, без обличчя, без правди. Надія танула. Та раптом сталася випадковість, яка змінила все.
За 30 кілометрів у місті Кроулі в пабі транслювався футбольний матч між Англією та Тринідадом і Тобаго. Один із відвідувачів, п'яний, агресивний, лізе в бійку. Поліцейський на вулиці втручається, затримує чоловіка. Його доставляють у відділок. Як годиться, беруть відбитки пальців і зразок ДНК. Тоді ще ніхто не підозрював, що вони щойно затримали людину, яку шукали 9 місяців, і що це один із найнебезпечніших злочинців у сучасній історії Британії. Через 12 днів результат приголомшив навіть досвідчених слідчих. ДНК з тіла Саллі Енн збіглося зі зразком, наданим нещодавно заарештованим чоловіком. Його звали Марк Діксі, йому було 35, і він уже не був у країні. Після бійки в пабі він утік до Нідерландів, спробував сховатися в Амстердамі як щур, що тікає з місця злочину, але доля не відпустила. Через сварку з орендодавцем він повернувся до Англії та знову влаштувався працювати шеф-кухарем у пабі. Коли поліція дізналася, де саме він працює, серце завмерло. Чоловік, озброєний ножами, який ховає у собі садиста, стоїть за кухонною стійкою у людному місці. Його треба було знешкодити негайно. Операція з його затримання була проведена блискавично. Офіцери влаштували засідку біля чорного ходу. Коли він виходив на перекур, поліцейський м'яко поклав руку йому на груди, перекрив шлях. Його серце не змінило ритм, згадував той офіцер. Жодної паніки, наче все передбачив. Повна холоднокровність. Коли йому зачитали обвинувачення у вбивстві, він мовчав. Лише одне речення вилетіло з його вуст: «Я, мабуть, з'їхав з глузду, якщо зробив це». Але в його очах не було розкаяння, лише порожнеча. Це був момент, на який чекала родина Боуменів. Увечері слідчий приїхав до них додому. Лінда, мати Саллі, відкрила двері. У вітальні повисла напружена тиша. І тоді пролунали слова, яких вони чекали довгі місяці. Ми впіймали його. Хто ж він, цей холоднокровний убивця? Марк Діксі народився у 1970 році в Стретемі, на півдні Лондона. Його дитинство було далеким від нормального. Батьки розлучилися, коли йому було лише 1,5 року. Мати вийшла заміж удруге, і хлопчик узяв прізвище відчима. Але стабільності це не принесло. Його перекинули до дитячого будинку, і з того часу все пішло шкереберть. Злочини почалися ще в підлітковому віці. Озброєні пограбування, напади, індексовані сексуальні злочини. У 1986 році перший тюремний срок, у 1988 вже 2 роки за сексуальне насильство та тілесні ушкодження, у 1989-му знову засуджений за непристойну поведінку, у 90-му за напад на поліцейського. І тоді зник, втік до Австралії.
Та навіть на іншому кінці світу Діксі не змінився. У 1998 році в місті Перт він пробрався до будинку 19-річної тайської студентки, був у масці з ножем. Він завдав їй 7 ножових поранень, зґвалтував, викрав речі і зник. Вона вижила, але зламана. У 1999 році ще один напад на дівчину, що робила пробіжку в сільській місцевості. Він сховався в кущах, стрибнув на неї з голим тілом. Його затримали, але лише оштрафували. Через 3 дні його депортували з Австралії. Він повернувся до Англії і одразу зник у натовпі, але не зупинився. Саллі Енн стала його жертвою у 2005-му. Але вже тоді виявилося, що це була лише вершина айсберга, бо в 2002 році він напав на іншу жінку, вдарив по голові сковорідкою, потягнув у темряву, зґвалтував. У 2003-му ще один напад, у 2004-му ще, і кожного разу йому вдавалося зникнути. У 2007 році в Іспанії за 3 зґвалтування посадили зовсім іншу людину, Романо ван дер Дюсена, громадянина Нідерландів. Він відсидів 12 років за злочини, які вчинив Діксі. Лише у 2015 році, після визнання провини, з'ясувалося, справжній гвалтівник Марк Діксі. Під час слідства поліція почала зіставляти його пересування із нерозкритими справами і знайшла нові збіги. Він наче залишав кривавий слід по всій карті: Великобританія, Іспанія, Австралія. Його ім'я пов'язали з щонайменше 8 справами, але навіть це може бути лише частина правди. У Саллі він убив не просто людину, він убив майбутнє. Випадковість чи жертва? Поліція була впевнена, цієї ночі він вийшов на вулицю зі зброєю та наміром знайти жінку. Він вже атакував одну, його зупинило світло фар. Але він не пішов додому, він пішов далі і побачив Саллі. Слідчі відтворили події тієї ночі майже по хвилинах. 24 вересня 2005 року – день народження самого Марка Діксі, і, за словами його колишніх партнерок, для нього це завжди був особливий день. Він очікував подарунків, уваги, визнання, але того вечора його дівчина відмовилась іти з ним у паб. Це його розлютило. Він пішов туди сам, на Брайтон Роуд, всього за кілька сотень метрів від будинку Саллі Енн. Там він пив, вживав наркотики, був замкненим, мовчазним, кипів зсередини. Після закриття пабу він пішов із двома подругами на Авондел Роуд, де мав залишитися на ніч. Вони лягли спати, а він – ні. Між 2:30 та 3:30 він тихо вийшов з дому. Поліція вважає, він взяв ніж. Він ішов вулицею не просто так, він шукав. Після невдалого нападу на жінку на Сандерстед Роуд його бажання не згасло, воно розпалилось ще дужче, і тоді він побачив Саллі.
Вона щойно вийшла з машини Льюїса, стояла біля свого дому, можливо, чекала, щоб відкрити двері, можливо, просто зітхала після важкої розмови, і саме тоді він напав, не даючи їй жодного шансу, блискавично, безжально. Але найстрашніше сталося потім. Після того, як вона вже не дихала, він не втік одразу, він сховався поблизу, спостерігав за будинками, чекав, чи хтось вийде. Ніхто не вийшов. І тоді він повернувся і зґвалтував мертву Саллі. Це не був імпульс, це не було затьмарення, це було обдумане, повторне, холоднокровне насилля. Він залишив її тіло на подвір'ї поруч зі сміттєвим баком, немов зламану ляльку, і пішов, просто так, спокійно. Уранці прокинувся, як ні в чому не бувало, поснідав, повернувся до звичного життя, але вже з новою тінню на плечах. Це і є справжнє обличчя зла, без маски, без пояснень. І саме воно, це зло, зробило нічну вулицю у Кройдоні місцем злочину, що назавжди закарбується у пам'яті всієї нації. 5 лютого 2008 року, Лондон, суд Олд Бейлі. На лаві підсудних Марк Діксі. У залі панує напруга, яку можна різати ножем. Мати та сестри Саллі сидять попереду, тримаючись за руки. Вони чекали цього дня більше 2 років. Але те, що вони почують, перевершить навіть найгірші уявлення. Діксі не заперечує, що його ДНК знайдено на тілі Саллі, але він заперечує вбивство. Його версія шокує. Він каже, що в ту ніч, напившись і під кайфом, натрапив на тіло п'яної дівчини, яка, за його словами, виглядала непритомною, і просто скористався можливістю. Тобто він визнає, зґвалтував труп, але заперечує, що саме він її вбив, і більше не говорить нічого. Жодного каяття, жодного пояснення, жодного погляду в очі родичам. Ця стратегія оборони викликає гнів і обурення навіть у суді. Це спроба спекулювати на найглибшій трагедії, але для присяжних усе очевидно. Сліди укусів, кров, розташування ран, фрагменти ДНК – усе це вказує на одне – саме він убив Саллі, а не знайшов її. Через кілька днів засідань журі виносить одностайний вердикт – винен. Вирок – довічне ув'язнення з мінімальним строком у 34 роки. Це один із найжорсткіших вироків для одного вбивці в історії Британії. І все ж цього замало. Бо навіть 34 роки – це лише формальність, бо що робити з цією порожнечею, яка залишилась після Саллі? Його переводять у в'язницю суворого режиму Белмарш. Але й там не всі готові терпіти вбивцю молодої дівчини, погрози, напади. Його переводять до іншої, Лонг-Лартін, а згодом ще раз до Франкленду, щоб урятувати його від інших ув'язнених. Йому, кату, доводиться ховатися все життя. Після процесу мати Саллі Лінда виступає із заявою. Вона наголошує, саме завдяки ДНК Відновлено справедливість. Але якби зразки брали раніше, ще до нападу, Льюіс, колишній Саллі, міг би провести життя у в'язниці за злочин, якого не вчиняв. Тому Лінда закликає, потрібна національна ДНК-база, щоб жоден Діксі не зміг зникнути в натовпі. Її підтримує головний інспектор Стюарт Канді, той, хто очолював розслідування. Якби база існувала, ми впіймали б його за 24 години, а так 9 місяців. І це занадто довго, бо таких, як він, зупиняти треба негайно. У 2015 році, через 8 років після вироку, Марк Діксі нарешті визнав, саме він убив Саллі Енн Боуман. Чому зізнався, ніхто не знає. Можливо, тиск, можливо, бажання контролю, але це зізнання не принесло полегшення, бо воно нічого не змінило. Саллі не повернути. Та на цьому справи не завершились. У 2017 році Діксі постає перед судом знову, цього разу за ще два напади, обидва в районі Кройдону. Обидві жертви – молоді жінки. Одна з них залишала голосові повідомлення своєму хлопцеві, коли він напав. На останньому записі чути лише крик. Він ударив її по голові важким предметом, зґвалтував і вкрав телефон, а потім подзвонив її хлопцю з її ж номера і розповів, що зробив. Інша жінка у 1987 році, на початку його кар'єри, вона згадувала, як він пограбував її, зв'язав, зґвалтував і підпалив її авто, а потім зателефонував додому і насміхався. Її життя перетворилось на кошмар. Вона переїхала у глухе село, ховаючись від людей. Суддя виніс йому ще два довічні строки. Вони вже нічого не змінювали, але важили для тих, хто вижив. Для тих, хто щодня прокидався з нічними жахами, для тих, кого не повбивав, але навіки понівечив. Під час процесу головний інспектор Кріс Лепере заявив: «Я за 30 років служби ніколи не бачив такого. Його жорстокість бездонна. Це не просто злочинець, це ходячий жах. Але найстрашніше не те, що зробив Діксі. Найстрашніше, як довго він залишався невидимим, як багато разів проходив повз людей на вулиці, як легко його відпускали, як міг торкатись, нападати, гвалтувати і зникати. І що хтось зовсім інший, як Романо Вандердюсен, міг сидіти в тюрмі 12 років за його злочин, розбиті долі, зруйновані життя, і все це тому, що система не встигала за монстром, який жив серед нас. Ця історія не лише про одну смерть, вона про те, яка тонка межа між звичайним обличчям і справжнім злом.
І як важливо бачити, чути і діяти вчасно, бо наступна жертва завжди може бути тією, кого ми любимо. Після вироку життя родини Боуман не повернулося в колишнє русло, не могло. Як можна жити далі, знаючи, що твоя донька загинула не просто випадково, а стала ціллю садиста, що її останні миті були наповнені жахом, болем, криком у порожнечу? Сестра Саллі Мішель казала, щоранку ти прокидаєшся і на секунду здається, що все добре, що це просто ще один день, але потім, як удар, це знову з тобою, знову ця пустота, і вона ніколи не зникає. Вона не могла дивитись на фото сестри, бо не знала, кого побачить, усміхнену Саллі, що сміється на день народження, чи ту, яку побачила в морзі. Ці два образи зливались в один кошмар, що не дає спокою навіть у снах. Їхня мати Лінда стала публічною активісткою, не тому, що хотіла уваги, а тому, що не могла мовчати. Вона виступала в медіа, у парламенті, в петиціях. Її голос тремтів, але був твердий. Вона говорила про необхідність бази ДНК, говорила, що це могло б урятувати її дитину, говорила, щоб не було більше таких матерів, як вона. Вона не шукала помсти, вона шукала сенс, бо після того, як забрали твоє серце, залишається лише одне – зробити так, щоб це не повторилося. У промові після чергового засідання вона сказала: «Ми більше ніколи не побачимо, як Саллі йде до вівтаря, не почуємо, як вона сміється з власних дітей, не обіймемо її в день народження. У нас вкрали не лише життя, а й усі наші майбутні миті». У світі було до того дня і після. До був сміх, музика, мрії, після – тиша, постійна. Коли навіть у людному місці чуєш лише себе і пам'ять, і той голос, що прошепоче в голові. А якби тоді... Родина Боуманів не шукала слави, вони шукали справедливості і врешті здобули її, але ціною, яку не варто було платити і яку не забути. Саллі так і залишилася 18-річною, назавжди. Її життя обірвалось, коли тільки починалось, і лише одне можна сказати напевно – вона не заслужила цього. Жодна людина не заслуговує на таку смерть, жодна родина на таку втрату. Справу Саллі Енн Боуман завершено, але рана, яку вона залишила, відкрита. Це більше, ніж жорстоке вбивство, це нагадування про крихкість життя, про хижаків, що ходять поряд, про несправедливість, яка може прийти зненацька, навіть на порозі рідного дому. Саллі не пішла в темну алею, вона не зробила нічого ризикованого, вона просто жила, і саме це найжахливіше, бо її міг чекати будь-хто, у будь-якому місті, на будь-якій вулиці, у будь-якій країні.
Її історія стала гучною не лише через звірячу природу злочину, а ще й тому, що її родина не дозволила справі згаснути. Вони боролися за правду, за пам'ять, за інших. Вони не дали монстру сховатися у тіні. Вони зробили його ім'я символом не зла, а наслідків безкарності. Суспільство згадує таких історій багато, але ця особлива. У ній поєдналось усе – сліпа лють, безглузда втрата, системні прогалини, які дозволили вбивці діяти роками. І найголовніше – світло, яке, попри все, залишилося. Бо пам'ять – це теж боротьба. Тож, якщо ви дослухали до цього моменту, пам'ятайте Саллі. Не як жертву, а як сильну, талановиту усміхнену дівчину, яка мріяла, яка прагнула сцен, яка просто хотіла жити. І, будь ласка, поділіться цією історією не для переглядів, а для того, щоб ще одна людина згадала, наскільки важливо не мовчати, не проходити повз, не відкладати на потім. Підпишіться на канал, аби не пропустити наступні історії, бо кожна з них має значення. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.